Сьогодні поговоримо про найбільшого представника сімейства ай ді від Volkswagen. Це, можна сказати, такий флагман, створений на новій сучасній модульній платформі ем і бі. Це перший трирядний електромобіль у Volkswagen. Як і в ай ді чотири, випуск у Китаї зразу відбувся на двох заводах. Це завод еф а еф Volkswagen і SAIC Volkswagen. Завод еф а еф Volkswagen випускає якраз ай ді шість CROZZ, а завод SAIC Volkswagen випускає ай ді шість ікс. Дві версії цього авто відрізняються головним чином дизайну. Там трохи інакша оптика, трохи інакші бампера, задня оптика трохи інакша. Також, якщо взяти по салону, то торпеда, дефлектори, ну і сам салон по оздобленню відрізняється. Але це, можна сказати, той самий автомобіль, створений на одній платформі. За розмірами Volkswagen ай ді шість можна порівняти з Touareg. Його довжина чотири метри вісімсот дев'яносто один міліметр, ширина тисяча вісімсот п'ятдесят два міліметри, а висота тисяча шістсот сімдесят дев'ять міліметрів. Колісна база навіть довша за Touareg – дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять міліметрів у ай ді шість проти дві тисячі дев'ятсот чотири міліметри у Touareg. Колеса у електромобіля різнопрофільні, попереду стоїть трошки вужча резина, позаду вона ширша. Діаметр дисків в залежності від комплектації або двадцять, або двадцять один дюйм. Давайте поговоримо про комплектації. Їх у ай ді шість п'ять комплектацій. Це, як я вже казав, про комплектація. Ще є Pure комплектація з батарейкою шістдесят два і шість кіловат годин. Але цю версію взагалі не будемо розглядати, бо через невелику різницю з комплектаціями з більшою батареєю вона не цікава для купівлі. Але в Китаї також зустрічається іноді і комплектація Pure. Далі йде Pure Plus, Light Pro, Pro, як ця модель, а також Prime повнопривідна версія. З комплектації Pro у автомобілі вже встановлюється head-up дисплей, або, якщо по-простому, це проекція на лобове скло. Також з додаткових опцій, які можна докупати, це Harman Kardon, тепловий насос і, наскільки пам'ятаю, відкриваючий люк в панорамі. Але як і в ай ді чотири, ці всі опції можна отримати, якщо замовити з заводу, чекати, як я вже казав, і потім там отримати свій автомобіль на протязі, не знаю, місяць, може півтора, може й два, якщо там замовляти тепловий насос. Тому зазвичай купується те, що є в Китаї, те, що є пропо-, запропоноване, і не чекають з заводу. Як я вже відмічав, Volkswagen ай ді шість – це трирядний електрокросовер, який базується на платформі ем і бі. Це сучасна електрична платформа, з якої створюються всі електромобілі зараз у Volkswagen. Я вже розповідав про цю сучасну модульну платформу ем і бі, яка, на якій базується якраз сімейство ай ді, але, можливо, не всі бачили те відео, тому повторюсь. Ця якраз платформа створювалась спеціально для випуску електромобілів. Батарея знаходиться в міцній рамі між осями електромобіля в нижній частині, а самі електроустановки, електродвигун Знаходиться на задній осі у версії з моноприводом або на задній та передніх осях у повнопривідній версії. Завдяки цьому центр ваги знаходиться знизу, а це призводить до більш збалансованого розподілу ваги, ну а в свою чергу для упра-, до управління дуже чудового автомобіля. Також завдяки тому, що електродвигуни знаходяться безпосередньо на осях або на передній, задній, якщо повнопривідна версія, або на задній, звиси оці коротші, і через це, як я вже відмічав, колісна база довша, звиси коротші, ну і це дає можливість на такі не чіпляти бампер, коли піднімається на різкі такі підйоми. Це задньопривідний електромобіль. Тут електродвигун знаходиться якраз позаду, і він на сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінських сили. Е, крутний момент триста десять ньютон-метрів. Розгін до ста у цьому електромобілі дев'ять і одна секунда. А повнопривідна версія потужністю двісті тридцять кіловат або триста тринадцять кінських сил має вже крутний момент чотириста сімдесят ньютон-метрів, наскільки я пам'ятаю, і вже вона розганяється до ста кілометрів за годину за шість і три секунди. Це не дуже швидко, але якщо брати до уваги, що автомобіль нелегкий, має вагу дві тисячі триста кілограм, то для серійного автомобілю такий розгін, я вважаю, що, ну, не дуже поганий. Батарея у Volkswagen id шість така сама, як і у ай ді чотири, і китайці вирішили, що їх і так точний цикл ен і ді сі не підходить, тому видумали новий цикл ес ті ел сі. І по цьому циклу на аркуші ай ді шість проїжджає вже шістсот кілометрів. Але зрозуміло, це тільки на аркуші, бо якщо так влітку, ну він проїде десь п'ятсот кілометрів, якщо не дуже спіши, поспішати. Якщо їхати так в нормальному режимі сто - сто десять плюс-мінус, він проїде десь триста п'ятдесят там, до чотирьохсот кілометрів. А якщо рухатися зі швидкістю сто п'ятдесят і вище, ну не розраховуйте більше двохсот двадцяти - двохсот п'ятдесяти кілометрів. Хімія батареї у Volkswagen id шість CROZZ така сама, як в ай ді чотири CROZZ. Це потрійна літієва батарея, в склад входить кобальт, нікель, марганець. Якщо говорити про корпус, то він також аналогічний до ай ді чотири. Він з легкого сплаву алюмінію. У корпус вбудовано раму, яка захищає батарею весь автомобіль у разі аварії. Батарея з рідинним охолодженням і попереднім прогрівом. Кліренс у електромобіля дуже непоганий, дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів, в залежності від, е, дисків, від коліс. Якщо брати по підвісці, то спереду Макферсон, а позаду багатоважільна підвіска. Наскільки я пам'ятаю, там п'ять, п'ять важелів. Вона складається з п'яти важелів. Якщо казати про гальма, то попереду у нас ідуть дискові гальма, а позаду барабанні. І хтось може сказати, як це у двадцять першому — двадцять другому році випускати сучасний електромобіль з барабанами. Але у Volkswagen працюють не дурні хлопці, і вони, зрозуміло, мають якісь моменти, чому так вони зробили. Якщо в мене достовірна інформація, то вони це зробили тільки через те, що задні гальма будуть використовуватися не так часто, бо сам автомобіль буде більше гальмувати самим двигуном. А якщо б була відкрита система дискових гальм, то бруд би потрапляв, воно б закисало, а в закритій системі барабаній цього закисання не буде. Ну, це одна із теорій, чому у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках Volkswagen використовує на сучасному електромобілі, використовує барабанні гальма. Оптика електромобіля у Volkswagen ай ді шість діодна як попереду, так і позаду. В комплектації Pro вже йде ай к'ю Light оптика, матричні фари. В чому відмінності від звичайних діодних фар? Це якщо рухаєтеся зі швидкістю понад шістдесят п'ять кілометрів на годину, можете вмикати дальнє світло, і автомобіль буде сам вирізати з потоку пучок світла, щоб не засліплювати автотранспорт, який рухається вам назустріч. Воно буде вирізати таким п'ятном, а вам буде освітлення дуже чудове на дальньому світлі, і будете все ви-, все бачити. Бачимо чудова підсвітка переднього значка Volkswagen, також є задня підсвітка значка. І в цих комплектаціях поворотні фари, коли ви повер-, повертаєте кудись, вмикаєте поворотник, да, повертаєте вправо або вліво, то фара трошки прику-, прокручується, да, і підсвічує якраз, е, зону, яка не видно при звичайному повороті. Це деякі такі елементи безпеки, ну, дуже зручно, коли таке є. Ну що, про автомобіль трошки так позовні поговорили. Він дуже чудово виглядає, якщо так побачите, завдяки оцій от підсвітці, він дуже чудово виглядає в потоці. І, ну, я вже звик до цього виду, але людина, яка вперше бачить цей автомобіль в потоці, не залишається байдужою. По зовнішності, ну, вже побачили, що, що це є. Давайте перейдемо до салону і трошки так по салону побачимо, які є відмінності між комплектаціями, які взагалі є комбінації салону. По салону всі версії ай ді шість, вони йдуть трирядні. Але є версії, де сім сидінь, і є версії, де шість сидінь. Якщо брати, то прайми, вони всі йдуть шестимісні, і в них трошки салон відрізняється від семимісного. Якщо брати комплектацію Pure Pure Plus, то там оздоблення салону, сидіння, вони з трошки дешевшої шк-, екошкіри. Е, у прокомплектації вже більш така, е, цікавіша, більш цікавіший матеріал. Ну, майже як натуральне, ну щось таке, шкіра з аль-, з алькантарою. Зрозуміло, там, не, скоріш за все, не натуральна шкіра, але вона досить такої непоганої якості. Давайте перейдемо до салону.
Тут у нас семимісний варіант, тут шестимісний варіант. Шестимісний варіант іде два, два, два сидіння. Ось так виглядає цей салон, дуже все ярко. Бачимо ембієнт підсвітку про комплектації. Підсвітка регулюється, там багато комбінацій можна зробити. Бачимо таке чудове освітлення. Дверна карта. Дверна карта тут екошкіра зверху, потім амбієнт підсвітка, нижу тут амбієнт підсвітка, ручка така сама, як у ай ді чотири. Тут йде такий екошкіра, м'який матеріал. Блок управління двер-, дверима такий самий, як і у ай ді чотири, нічого не змінилося. Маємо тільки два склопідйомника. Пам'ятаєте, ось з допомогою цієї сенсорної кнопки можна вмикати-вимикати задні склопідйомники, регулювання дзеркалами, замок дитячий і блокування дверей, і блокування вікон. Чим ще відрізняється дверна карта від ай ді чотири? Це оцей от кармашик, да, який тут є, він таким велюром, не велюром, а якимось, ну не знаю, там обробленою тканиною, ну трошки приємніше, ніж просто, е, воно таким пластиком зроблено, як, якось тут. Тут ми маємо кнопку відкриття багажнику задньої. Ну, якби така от дверна карта. Як бачимо, поріг також світиться, і це дуже чудово виглядає. Сидіння у нас іде з елект-, з електрорегулюванням. Бачимо, можна поясничний відділ, вперед, назад, вниз, вверх, спинка. Також у нас іде пам'ять сидінь і є масаж сидінь. У версії на шість місць сидіння вони комбіновані, йдуть таке екошкіра і алькантара. Ну, скоріш за все, це також штучні матеріали, але має дуже цікавий вигляд. Помаранчева стрічка, стрічки помаранчеві також йдуть, е, прошиті. Дуже цікавий вигляд у цьому салоні. Ну що, сядемо. Як бачимо, зразу спрацювала пам'ять сидінь. Сидіння від'їхало як потрібно. Ну, кермо у нас, як і в ай ді чотири, регулюється вручну. Де воно? А ось. Регулюється як по висоті, так і по вильоту. Ну, хто дивився по ай ді чотири, нічого тут не змінилося. Е, рычаг переключення передач також, як на ай ді чотири, знаходиться тут, вперед драйв і режим з підвищеною рекуперацією, потім назад це задня передача. Як бачимо, при вмиканні задньої передачі вмикаються камери триста шістдесят. Ну, Volkswagen, у Volkswagen вони не дуже, не дуже доброї якості, але добре, що є.
Паркінг вмикається, якщо просто натиснути на кнопку паркінгу. Якби все тут так от працює. Якщо брати по мультимедіа, то тут дванадцятидюймовий екран, такий самий, як і в ай ді чотири, нічого там не змінилося по функціоналу. Ну, все добре працює. Працюють регулювання жестами, трошки глюче іноді. Ну, бачите, працює, не працює, трошки є якісь іноді глюк. Всі кнопочки тут сенсорні, якщо натискати, то ще супроводжується звуковим таким сигналом. Ну, я кажу, все як і в ай ді чотири. Тут змін ніяких немає. Якщо брати про трошки, які зміни є, то от ця консоль, вона зроблена, як зроблена на ай ді чотири X. Якщо бачимо, тут така підставка сплошна, вона задвигається. Тут ми маємо бездротову зарядку, два ю ес бі, ну, Type-C входи і два підстаканника. Підлокітник, він регулюється по висоті, можна регулювати його як зручно, щоб сидіти. Він такий доволі вмісткий, щось можна туди накидати. Ну, розміститися можна дуже зручно в автомобілі. Якщо казати про бардачок, то він також оброблений таким велюром, м'ягенький. Ну, преміальність авто хотіли підкреслити. Ну, взагалі, там по ай ді шість, не знаю, наскільки він преміальний. Це просто такий бюджетний семимісний або шестимісний електромобіль з нормальною батареєю. Якщо звернути увагу, то тут здорова панорама. Можна закрити шторкою, але вона сама по собі трошки затемнена. Ну, шторка закривається, якщо треба буде влітку, щоб не так жарило сонце, то от можна їздити з закритою шторкою. Є додаткова опція, це відкриваючий люк, якщо потрібно, там, ну це ж зрозуміло, з заводу замовляти, щоб був відкриваючий люк. А так взагалі те, що є, те, що є у дилера, те й можна запропонувати і купити. Козирки, вони йдуть з підсвіткою, як тут, так і для пасажира. І що у нас тут є? Освітлення, також сенсорні кнопки. Ну так, по переду, по передньому ряду більше нічого сказати. Може, щось упустив. Тут у нас іде ще head-up дисплей, як я вже казав, проекція. При русі там видно, що воно показує. В Україні воно показує тільки швидкість. Якщо брати в Китаї, то там ще додаткова навігація виводиться через цей head-up дисплей. Ну що, перейдемо до другого ряду.
Дверна карта, як і попереду, вона з амбієнт освітленням, ручка, склопідйомник, трошки поскрипує, екошкіра. Тут, якщо брати комплектацію з Harman Kardon, з музикою, да, з додатковою опцією, то тут ще буде додатковий динамік. Що можна сказати? Ну так, дверна карта звичайна, карман також обшитий таким велюром. До сидінь. До сидінь тут бачимо два капітанських крісла. Вони їздять вперед-назад. Ця ж функція є і в семимісному варіанті, але там їздить весь, весь ряд, другий ряд сидінь. Якщо присісти, розміститися можна доволі зручно, місця вистачає, можна навіть підвинутися ще ближче. Якщо ззаді хтось сидить, ну так далеко їхати не буде зручно. Ну, отак от більш-менш. Ноги є куди поставити. Ну от, зрегулюється підлокітник. Тут є така клавіша, і завдяки нею можна регулювати по висоті. Спинка також регулюється по підйому. Тут є такий рычажок, не рычажок. От, потягнули і регулюється. Що ще є в комплектації Pro, це вже трьохзонний клімат-контроль. Тут є свій моніторчик. Зараз машина вимкнулась, бо на передньому сидінні ніхто не сидить. А так взагалі тут підсвічується, можна регулювати е, на третю зону, на заднє сидіння самостійно. Також бачимо два Type-C тут є і повітряні дефлектори. В сидіннях є кріплення Isofix. Ну, якщо потрібно, там, то дитяче крісло можна буде закріпити. Можна за допомогою цього рычажка опускати, піднімати, але якщо ви сидите, по, сидите позаду, то тут є ще один рычажок, ось, і завдяки ньому можна опустити сидіння. Так, завдяки цьому ось так от відвинути, щоб можна було зайти і сісти позаду. На третій ряд сидінь залазити не хочу. Ну, розміститися, може, і розміщусь, але точно буде незручно. Дивіться, яка тут низька ця полка, коліна будуть вище вух. Ну, це суто дитяче, да, крісло, щоб діти там сиділи. А для дорослих, ну, не буде дуже зручно там сидіти на цих сидіннях. Ну, якщо потрібно, да, то можна їхати, але недовго. Ну що, по салону, що ще сказати? Ручки, бачите, плавно ходять, освітлення сенсорне, панорама доходить он до задніх стойок, небо видно добре, якщо потрібно. Ну, так, взагалі, Позаду, якщо капітанське крісло, то дві людини дуже зручно, комфортно розміщуються. Ну що, перейдемо до багажнику. Багажник. Багажник у нас, якщо розкладені третій ряд сидінь, він не дуже великий. Наскільки я пам'ятаю, тут близько трьохсот літрів. Ну, бачите, такий невеличкий. Тут є двойне дно, така от площадка. Під нею є полка. Коли складений третій ряд сидінь, то можна полку цю закрити, щоб не видно було, що ви перевозите в багажнику. Ну так, доволі він такий невеликий, якщо з від розложеним третім рядом сидінь. Ну, також є ще під, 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 під низом ще ніша. Ось, подивіться, як і в ай ді чотири, там ніша, куди можна щось скидати, якесь таке невеличке своє барахло. Якщо ж опустити третій ряд сидінь, він доволі так просто опускається, то вже будемо мати приблизно вісімсот п'ятдесят — вісімсот двадцять літрів об'єму багажника, в залежності від того, як у нас придвинуті, придвину-, придвинутий другий ряд сидінь. Також можемо опустити другий ряд сидінь ось таким чином. Бачимо, рівної підлоги не маємо, але якщо треба щось перевести габаритне, то можна. І в такому стані об'єм багажнику біля тисячі вісімсот п'ятдесяти літрів. Там тисяча вісімсот, тисяча вісімсот п'ятдесят, також в залежності від того, як задвинуті передні сидіння. Багажник маємо можливість закрити з кнопки на багажнику, на ключах. І, не знаю, спрацює, не спрацює. Ось таким чином. Щось пішло не так. Так, спробуємо закрити таким чином, а відкрити таким чином. Відчинилося. Давайте спробуємо зачинити таким же чином. Щось пішло не так. Ще раз.
Пищить, але не закривається. А ну ще раз. О, зачинилося. Ну це Volkswagen. Тут, не знаю, може трошки наловчитися треба, як воно закривається. Відкривати треба провести ногою і відійти, щоб кришка не вдарила по голові. Провести ногою і відійти. Ну, Volkswagen. Взагалі воно працює, тільки треба, <laughs> треба трошки навчитися, як це працює. Ну, якби так, по салону в шестимісній машині все подивилися. Давайте трошки побачимо, що в семимісній. Там, ну, відрізняється тільки оздоблення самих сидінь і другий ряд. Йдемо. Тут така перфорована екошкіра, без вставок алькантари, просто такий сіро-чорний салон. Ну, це не, не чорний, це такий як синюватий, сіроватий якийсь матеріал, графітовий. Ну, сидіння також вперед-назад їздять, і одне сидіння, і ці два сидіння також видвигаються. Система Isofix є. В цій версії є такий широкий підлокітник, куди ми можемо покласти дві бутилки або дві чашки кави. Екранчик, да, для регулювання третього зон, третьої зони клімату. Два Type-C, ну, все те ж саме, як і в шестимісній версії. Ну, трошки вдалося розповісти про ці електромобілі, про Volkswagen id шість CROZZ. Ну, X майже такий самий, там відрізняється оптикою. Якщо вам цікаві ці електромобілі, то звертайтеся, допоможемо, доставимо, привеземо. Є зараз хороші пропозиції в Китаї від дилерів нових автомобілів. Також у нас є можливість купувати автомобілі вживані, які після тест-драйву або стояли в магазинах. Також звертайтеся, допоможемо з цим. Зараз є можливість придбати ще повнопривідні версії. Ми зарезервували за собою там ще шість авто. Добра вартість, ціна. Звертайтесь до відділу продаж, телефони є під відео і вам менеджери допоможуть. Що можна сказати по кольорам? Бачите, тут у нас в двох кольорах представлений. Це пурпурний, такий фіолетовий і золотий. Цей колір золотий, але він такий сіро, сіро-золотий, дуже добре виглядає. Ще є авто в синьому кольорі, в білому кольорі і крози випускають ще в помаранчевому кольорі.
Яка моя думка про цей електромобіль? Ну, я вважаю, що це достойний електромобіль. Да, звичайно, Volkswagen він трошки такий простуватий, е, порівняно з суто китайськими брендами по функціоналу, всередині салону. Але якщо рахувати шестимісний, семимісний електромобіль з батареєю вісімдесят п'ять кіловат, то не дуже багато конкурентів, які, е, можуть конкурувати по цій вартості. Тим більше це Volkswagen, більш знайома марка, точніше, добре знайома марка для всіх людей, і тому я не бачу таких конкурентів у нього. Ну, конкурент — це Tesla Model X, ну там уже вартість трошки інакша. Якщо знаєте або там розглядали якісь інші варіанти, е, з приблизною батареєю, то також пишіть в коментарях. Питайте, якщо є якісь питання, бо зрозуміло, що за цей час всі моменти по автівці не вдалося розповісти, якісь моменти упустив, то можу відповідати в коментарях, а також можу потім записати ще якесь відео, м, яке вас цікавить на тему Volkswagen ай ді шість або інших там електромобілів в порівнянні з цим електромобілем. Дякую за те, що дивились це відео. До наступних відео.